Здається, все наше життя побудовано на тому, щоб досягти бажаного. І коли ми це досягаємо, ми навіть не замислюємося над тим, а які ж ми кроки зробили для цього. А от якщо ми не досягаємо, ми почуваємося нереалізованими, ми навіть можемо впасти в депресію, і ми постійно задаємо собі питання, що ж ми робимо не так. Тому я сьогодні хочу вам розповісти про чотири основні моменти, чому ми не можемо досягти бажаного. І перше, це те, що ми просто не розуміємо різницю між бажанням і потребою. А, тому що люди чомусь думають, що вони а, заради свого бажання вони постійно роблять якісь кроки. Тоді як вони роблять кроки тільки за своєю потребою. От, наприклад, бажання – це більше про майбутнє, це про те, що ви хотіли би мати в майбутньому. Ви навіть говорите постійно такі слова «я би хотів би», «коли в мене буде». Це те, що може стати класною мотивацією для вас. А от якщо про потребу ми з вами говоримо, то це завжди люди говорять якось більше в негативному ключі. Про те, що це якесь негативне. Я хочу, мені потрібно. І ми говоримо про конкретний момент, про дію, про те, що вам потрібно саме зараз зробити. І один з балансу цих двох понять якраз і приводить до того, що ви просто не можете досягти бажаного результату. Якщо ми будемо використовувати бажання як мотивацію, а потребу як дію, ми будемо досягати бажаного. Наприклад, ви хочете досягти високого статусу в своєму житті. Для цього вам однозначно потрібно впорядкувати своє життя. Для цього вам багато грошей не потрібно. І це буде більше про потребу. А от для того, щоб все ж таки досягти бажаного, тобто високого статусу, ви можете допоміжно реалізувати свою цікавість, своє бажання за допомогою навчання. І тут буде вже баланс і бажання, і ваших дій. І тільки за допомогою саморозвитку, навчання і конкретних дій саме зараз, тобто потреби, ви будете досягати гарного соціального статусу. Другий важливий момент, якщо все ж таки ви маєте те бажання, і ви розумієте, що це саме ваше бажання, а не чиєсь інше, тому що дуже багато людей живуть не своїм життям, і в них саме через це навіть бажання не здійснюється, тому що вони не знають своїх бажань, вони знають бажання своєї мами, свого тата, своїх близьких людей, <laughs> свого чоловіка, жінки, але тільки не своє. Тому цей момент ми упускаємо. Якщо ви точно знаєте свої бажання, ви просто можете спіткнутися з тим, що ви можете боятися втратити все те, що у вас є зараз. І це такий страх, який На цьому етапі дуже багато людей зливаються, тому що ви можете думати, що вас не, вашу думку не приймуть а, ваші родичі, що вони вас не підтримують, що ви можете просто втратити. Але ви не розумієте те, що любов – це є навпаки рушійною силою до вашого розвитку. Третій основний момент – страх невдачі. І страх, я, до речі, про це дуже часто кажу на індивідуальних консультаціях і в своїй жіночій спільноті «Вільна», що страх – це дуже класна мотивація. І в мене, я навіть так, знаєте, дуже часто практикую, що коли я відчуваю страх, я навпаки починаю це робити, тому що я знаю, що саме там буде розвиток. Тому що ну, нашому мозку і нам взагалі дуже класно почуватися, знаєте, в тій ситуації, де ми зараз є. А ріст, він завжди супроводжує такими негативними емоціями. Тому страх ви можете використовувати взагалі як ще більшу мотивацію для досягнення своїх цілей. І коли ми спіткаємося з невдачами, це також наш ріст, тому що кожен, кожна невдача це може бути для нас дуже класним досвідом. Тому що чим більше в нас досвіду, тим швидше ми можемо реалізувати свої бажання і тим якісного результату ми з вами досягнемо. І четвертий дуже важливий момент – це те, що в мене було, якщо ви все ж таки ці всі етапи пройшли. І ви можете просто спіткнутися з тим страхом, а якщо ви цього досягнете, що далі? І ви починаєте думати, що якщо це люди не досягли, то, можливо, і вам не варто цього робити, і ви починаєте здавати задню. А що далі буде взагалі, якщо я досягну свого бажання, якого дуже-дуже прагну? Тому в цьому основне забути те, що ви пройшли, який важкий шлях ви пройшли. І ні в якому разі в кінцевій точці просто не зупинятися. Вам потрібно навпаки йти далі. Тому що як тільки ви реалізуєте своє основне бажання, у вас з'являться інші бажання, які вам також з наснагою буде подобатися проходити цей шлях. Тому що коли людина отримує зразу те, що вона хоче, і не приклала до цього своїх же зусиль, вона просто дуже часто знецінює те, що отримує. А дуже цікаво йти своїм шляхом, через перешкоди, через свої страхи і досягати бажаного, тому що тоді ви дійсно отримуєте задоволення від того, що ви самі досягли, що ви змогли щось зробити для того, щоб реалізувались ваші бажання. І саме головне, тільки тоді, коли ви усвідомите, що ви цього варті, ви дійсно зможете досягати своїх бажань. Тому що я дуже часто бачу таку ситуацію, як батьки відмовляються від свого життя раді дітей. Діти відмовляються від своїх бажань раді батьків. Мені здається, це просто така нереалізованість виходить в кінці, коли людина починає обертатися взагалі на свій пройдений шлях і просто впадає в депресію, тому що людина втрачає просто свій час. Чому люди не хочуть жити своїм життям? Все, звісно, через ці всі чотири моменти, тому що дуже багато ми самостійно себе сковуємо. Ніхто нас не сковує, сковуємо ми самі себе. Ми самі вбиваємо свої мрії. Ми не хочемо боротися заради того життя, яке ми заслуговуємо. Тому подумайте, будь ласка, над цим і пишіть свої коментарі.